Питання про стан виконавської дисципліни та виконання рішення виконкому номер чотириста тридцять п'ять.
Тарас Васильович, є одне прохання від громадськості.
Да, слухаю вас.
Значить, вчора звернулися до нас, я думаю, що буде це цікаво і членам виконкому від громадськості за посадою. Вчора звернулися до нас перевізники, відбулася тендерна процедура по маршрутах, і у нас в Черкасах якась нова тенденція. Багато з тих, хто на цих маршрутах, да, нова стара тенденція, ті перевізники, які надали реальні автобуси і ті, що вже були на маршрутах, програли тендерну процедуру і вважають, що тендерна процедура була проведена з...
Нова стара тенденція. Навіть їх не про... Вони не програли, їх зняли з тендеру з формальних причин.
Да, зняли. Вона була проведена з порушенням норм законодавства, з підставними документами.
То давайте зараз запросимо Барабоху
Ми хотіли би, да, перед порядком,
Ні, це
до кін...
перед прийняттям, це був
конкурс був, це не тендер, це
Це
конкурс.
конкурс був.
А,
Ну, ми
конкурс.
конкурс?
хотіли би,
А.
Це житлово-комунальний.
да, запросити е, перевізника, який брав у цьому безпосередню участь, щоб він доніс до нас свою думку і факти, і тезиси.
Да.
А ми...
Научник. А Дяченка є у нас
Так.
Я, я членом комісії, голова комісії Гончаров, заступник Дяченко.
сьогодні?
Ну, мене ж під час розгляду конкурсний комітет не включить.
Ну, Гончарова нема, Дяченка є.
Поэтому из членов конкурсного комитета там и депутат
Ну, на п'ятницю тоді хай буде Дяченка, щоб
Ну, я
А що, зараз
об'яснив,
хотів би, щоб
Дяченка неможливо пригласити?
щоб зараз.
ми зараз, у нас за нами слідкують багато і видань, і в тому числі і, мабуть, і керівники цих структурних підрозділів.
Звісно.
Ми хотіли, щоб людина прийшла, підготувалася, виступила, і тоді ми в п'ятницю надамо доручення а, виявити ці всі факти, тобто надати пояснення по цим процедурам.
Да. Ага. Так ми зараз дамо доручення.
І в п'ятницю ми вже предметно зможемо знову запросити перевізника поспілкуватися.
Будь ласка.
До п'ятниці, щоб всі члени виконкому
Да.
Мали змогу.
Будь ласка.
мали змогу, да.
Шановні члени міськвиконкому, я е, директор підприємства «Медицервіс», який в Черкасах працює е, понад двадцять років по пасажирським перевезенням. Е, на сьогоднішній день моє підприємство має двадцять вісім собственних автобусів, власних автобусів, які займаються перевезенням в місті Черкаси. Е, н- н- Маю здорові автобуси великої місткості, мани. І в тому році я, моя підприємство купила нові автобуси середнього класу, які пристосовані для інвалідів. Це новенькі богдановські нашого виробника автобуси, середнього, не малого, а середнього класу автобуси, які зараз по, по місту їздять, довольні всі по десятому. Але случилося диво. Диво в якому плані? двадцять восьмого числа було за- засідання конкурсного комітету по перевезенням, до якого я був подані документи в законному руслі, чи в законному правовому русі, де допустився до тендера, що свідчать акти, які були видані д- к- Членам конкурсного комітету. Нараховані вже бали, все нараховані. Але е, на самому засіданні мене чомусь тупо не допускають до конкурсу, не об'ясняючи ні письмово, ні усно, чому я знятий з конкурсу, який, якщо конкурсний комітет мене допустив до участі в конкурсі. Ніяких підлогів на ньому немає. Виявляється, за якимось розчерком пера Кимлика, який вроді би начебто десь щось знайшов, якесь подання неправдивих інформації, на, на що члени колективу хотіли добитися правоти і доказати правомірність, правомірність. Але Кимлик не давав нікому слова, сказавши, його підтримав Дядченко. Сфабрикували документи, що свідчать і запис аудіо і відеоспостереження. Е, саме, сфальсифіцирували дані. Було знято час авто. Да, там дійсно були порушення. Предоставили автобуси, які на даний момент працюють на інших маршрутах. Але комісія, я так мене таке враження, що очолював комісію не Гончаров, а Кимлик. Він доказував, що О П П «Перевізник», який подав автобуси не в достатній кількості, по-перше, а, а за те, а в тому числі автобуси, які також працюють на других маршрутах города, не города і області. На це він не звертає уваги, тупо взявся. Сервіс авто, який претендент на маршрут двадцять вісім, подає машини, яких на сьогоднішній день в природі під цими номерами не существує. І як під ці машини, які не существують в природі, можуть видаватися сертифікати Євро чотири за одну ніч. Цього теж не може бути. Як це може бути? Тому я прошу тендерний комітет, не тендерний комітет, члени виконкому призупинити рішення засідання, призупинити.
Все, мы поняли.
Тому що я вам ще більше скажу, четвер, я ні, ніколи до Кимлика не дзвонив, ніколи не дзвонив до Кимлика. Четвер дзвонить до мене Кимлик, каже, заїдь до мене. Я ніколи до нього не їздив, не общався. Заїдь, заїжджаю. Він каже, хочеш їздити на маршруті? Я кажу, ні.
Ви знаєте, ми вас не розуміємо. Зараз у нас порядок денний є один, люди зібралися для вирішення одного питання.
Я хочу преподнести, як все робилося.
Прошу, ми преподнести тут кожен з нас, це дуже, ми розуміємо,
Це
Тоже не, мы,
що вас болить, але
Я, Вань, я не против.
мы думали, одну-две минуты вы скажете.
Давайте, или мы, или мы рассматриваем. Хорошо.
Человек уже договаривает, а его, бля, ну, он договаривает, его перебьют.
ну, я не знаю, кто такой Кимлик, я не знаю, как на это реагировать. Я понимаю, що у нього болить, надо, що в кінці кінців треба зробити.
треба призупинити е, е, рішення дії
Та не в нього болить, Валера, в виконавчому комітеті Черкаської міської
Яким
тендерного
ради
чином?
комітету.
Хорошо, я з вами
безпреділ твориться.
Тому що незаконно, незаконно все було.
согласен. Яким, яким чином нам зупинити зараз?
Значить, Валерій Федорович, буде е, за результатами
Ну, та йому доручено.
Давайте.
конкурсу на засідання виконавчого комітету будуть підготовлений проект.
Він просить, щоб зупинили взагалі.
Да, і тоді ми це розглянемо.
Да никто сейчас не зупинит.
Яким чином?
Да.
Розглянемо питання, коли буде проект рішення, і надамо виступити всім представникам і нашої сторони, працівникам виконавчого комітету, і перевізниками. І там ми почуємо одну і другу сторону. Ви будете присутні на цьому засіданні, ви будете виступати, говорити факти, і ми будемо тоді голосувати, чи затверджувати цей результат, те, про що людина. Тому ми вас сьогодні почули, ми зрозуміли, що є там не все гаразд і з вашої сторони.
Ви письмове звернення робили?
Да, я вам, я вам ще більше я пишу. Було зарання, зарання написано голові е, конкурсного комітету Гончарову письмо, що прошу звернути вашу увагу за недостовірність поданих документів, але головою не було доведено до членів комітету, навіть не зачитане це письмо.
І тоді буде все.
Не зачитане навіть це письмо, не доведено до членів комітету. Це письмо, що я кажу, особливо звернути увагу, що до фальсифікації йде. Але головою не, не було доведено до, до членів конкурсного комітету.
Можна я вам скажу? Я особисто за вас, щоб ви зрозуміли. Я особисто за вас.
Це ви за кого?
От, але, да, тому що це закон, і так як мені доповіли, що відбулося, то для мене це не зрозуміло. Я просто дізнався вчора. Але це є одна сторона медалі. Я іншу взагалі ще не чув і не, не розумію, що взагалі відбувається.
Да, тому треба на наступний виконком
На
Ми зараз.
Дяченка підготовить інформацію і доповідати буде.
наступний виконком у нас буде проект рішення про затвердження конкурсу.
Ви нададете?
Тарас,
Надасте
Да.
І тоді ви
доручення.
і запросити Кимлика
приходите, і ми це обговорюємо.
Ні, вони все
на
Тому що ну,
будуть говорити
Ні, давайте дамо ще
ми зібралися
відкрито.
доручення, раз ми вже це обговорили.
зараз попрацювати по ро- е, дорученням
У нас є друге питання.
Все правильно.
виконання чи ні.
То можна два коротких питання, і ми переходимо до ви. Я вибачаюсь, людина.
То подождите, мы по этому вопросу?
Да, поэтому і все, і ми відпускаємо.
А.
То ви коротко не договорили, позвонили до вас Кімлик.
А дзвонить до мене це четвертого числа, дзвонить до мене Кимлик, каже, заїдь до мене.
І що він сказав?
Я заїжджаю до нього.
Так.
Він каже,
Хто такий Кимлик?
Ні, ну давайте, Олексій, у нас
Кимлик це начальник, начальник
Я
виконавчий
інспекції
я...
комітет чи слідственний комітет?
області. Це общий, об,
От давайте от не
Все,
начальник інспекції області.
будемо.
ми надали слово.
Він мені каже, хочеш їздити на маршруті? Я говорю, да, звісно, хочу, як це не хочу, я в правому правому.
Все, це одна сторона.
А він каже, плати по тисячі доларів за машину.
Олександр Романович правильно, це одна сторона, іншу ми почуємо.
По тисячі доларів за машину.
Ну, це дуже серйозно.
Дзвонив в п'ятницю мені. Ну що, ти готовий їздити? Я говорю, так за що платити такі гроші? Ну, це, ну тоді будуть їздити ті, хто заплатить.
Далі. Добре, і друге питання до вас. Ви казали вчора, що секретар комісії голосував, не маючи на це права.
Євгеній? Ще.
Да, це ж відео може, відеофіксація, це може це.
Це є відеофіксація, це не має права секретар голосувати?
Тому що, тому що,
Ні, він не має права, ну наскільки мені відомо, то він не голосував.
Він не голосував. Ну що ви,
Ну,
Ні, ну
от ви бачите, ви зараз це розказуєте членам виконавчого комітету,
ну хорошо, хорошо, було,
та це не я був.
чого не було дійсно. І зараз оперуєте якимись цифрами тут, тисячу.
Ну, Віталій знайомий, каже, голосував. Руку не піднімав.
Ви зараз звинувачуєте Кимлика, зараз Кимлик на вас подасть в суд.
хай подає.
І він виграє суд у вас.
Це було.
Розумієте?
та я так думаю, що там контора пише, ніхто нічого не виграє.
Ні, що це було? Ну то ви ж, якщо сказали, що людина з вас вимагала кошти, то ви ж додавайте підтвердження до цього, до цієї дії.
Пане Михайло, ви можете надати доручення до п'ятниці надати, то там
Розумієте?
Научуку сейчас я дам доручення.
научу.
Вас почули, це дуже важливо.
Дяченко що?
Будь ласка, не пропадайте.
Тем более, вы понимаете,
Просто почуйте, почуйте, будь ласка.
Жанна Івановна, значить, Дяченко доручення е, надати, підготувати
Тут буде засідання на затвердження тендерного рішення, обов'язково
сімдесят вісім людей викидають на вулицю.
інформацію на наступний виконком. Будь ласка, помовчіть уже.
Просто ви...
Е, Підготувати інформацію і доповісти на наступному виконкомі. Дяченко.
До проекту рішення.
До проекту рішення.
Так я розумію.
І чому обґрунтовано, що, де і як, і чому так сталося.
Тобто ми будемо комплексно розглядати.
Ясно? Наумчук, ви теж тут, проконтролюйте, будь ласка.
Дали мені слово сказати, ви мене вигнали з цього кабінету, мене просто вигнали.
Давайте зараз не казати, хто кого. Трансінспекції Черкаської області вам каже, що дивіться, ви не виконали, ви прода- подали неправомірні, е, неправови- неправомірну інформацію, а ви її подали, її.
Неправдиві.
Доля тієї неправомірної інформації, можливо, якщо для вас здається, що десь трошки менше, десь трошки більше, але воно є. Розумієте? І ніхто на порушення на ці, маленькі вони чи не великі, вони є, і в законі чітко виписано, як з, ці, з цього приводу поступати потрібно буде. І все. Якщо вам щось, ви звертаєтесь до виконавчого комітету, ви зараз звернулися в суди, там, в С Б У, будь ласка. А зараз звинувачувати людей, що хтось щось не так зробив, що зараз Кімлик, я Кімлика побачив перший раз, е, на, е, коли була, був на засіданні.
Засідання.
Розумієте? Але зараз, отут казати на весь загал, що Кімлик з вас вимагав тисячу доларів, розумієте, то я би на місці Кімлика зараз би звернувся в правоохоронні органи, і у вас бу- будуть великі неприємності, тому що ви зараз люду, людину зараз, а?
жодних, жодних немає. Жодних.
Що значить жодних немає?
Ніяких.
Ну тоді що ми тут балаган будемо заводити?
Ладно, так, все, ми вас почули, будемо.
Це зміни до порядку. Ні, внести.
А зачем? Що-то ми добавляли?
Ну, у нас же є порядок. Ні, у нас є порядок денний, і я пропону... запропонував би е, внести зміни в, в помімо.
Порядок денний?
Да.
Які?
Шановні члени виконавчого комітету, шановні присутні. До уваги. У нас сьогодні в порядку денному два запитання, але із тих матеріалів, які кожен з нас отримав ті пачки, я побачив, що є е, лист від прокуратури міста. Ми приймали рішення стосовно сьомого числа прийти до в гості до прокурора міста. Сьогодні прокурор міста, виконуючий обов'язки, прийшов до нас. Я б запропонував би тільки...
Так, так. Є же ж, да, ви?
То давайте тоді в першу чергу заслухаємо його.
А давайте познайомимося, якщо можна.
Павленко Олексій Анатолійович зараз на даний час виконує обов'язки прокурора міста.
Дуже дякую.
Да.
Я про-, запро-, я запропонував би пункт першим пунктом, або, можливо, другим пунктом.
Нарешті ми бачимо, з ким можна спілкуватися.
Другим пунктом.
Та давайте зразу лучше. Ну, щоб чоловік не...
Ви дивіться, як сказати, щоб поставити питання розгляду цього листа. Ну, просто все порядок, ставити порядок денний, є лист, я побачив, що людина зараз є, щоб ми зараз заслухали стосовно мотивів. Підходить вам?
Значить, є пропозиція поставити першим питанням лист до і заслухати прокурора, правильно? Да. Хто за?
Давайте так.
Одноголосно прийнято. І затверджуємо порядок денний з урахуванням пропозицій. Хто за? Одноголосно прийнято. Будь ласка.
Будь ласка, якщо можна.
Якщо можна. Да.
Єдине у нас, е, е, хочу додати, що сьомого числа, да, у нас буде засідання виконкому, де якраз буде...
Ну, я скажу таким чином. Я вчора був у прокурора області, е, дякую, що ми зустрілися, і якраз при мені поспілкувався з вами, що потрібно прийти на зустріч. На сьоме число прокурор області не може з нами зустрітися, просто тому що це сьоме число він не може. Він сказав, якщо питання не вирішиться після зустрічі з прокурором міста, то в оперативному порядку узгодимо дату, коли можлива, якщо вона буде потрібна, ще зустріч з прокурором області.
Угу.
Дякую вам, що ви прийшли. Тут в будь-який формат, як вам зручніше, щоб стосовно цього, в нас питання виникали насамперед стосовно взаємовідносин з ПАТ «Азот», ка пе «Черкаси Водоканал», стосовно чого є лист. Ну і, звичайно, нам було дуже неприємно, що тричі відправлялись листи, ніхто не реагував, ніхто не приходив на запрошення. Ну, я думаю, ми, щоб це як.
Е, я зрозумів. Значить, е, стосовно тих листів, що ви направляли, ніхто не приходив, то я вам повідомлю так, що коли в нас е, працювали, значить, е, прокурором міста Педорич Сергій Миколайович і першим заступником Овчаренко Сергій Миколайович, значить, ви відправляли на його особисту електронну адресу, яку він з собою забрав. Я доступу до неї не маю.
Я не про це.
Стосовно того, що не приходили, ігнорували і так далі. Я ж е, по цьому питанню. По другому питанню стосовно ПАТ «Азот». Значить, е, як мені відомо, да, зверталися, значить, міська рада з приводу того, щоб е, органи прокуратури вступили у розгляд справи в господарському суді. Там дві справи розглядалися. На даний час по цих справах вже є рішення господарського суду.
Перша інстанція.
Перша інстанція. Так, ну я вам розповідаю так, як, як, як воно є. Значить, є рішення суду е, на користь ПАТ «Азот» про стягнення даних коштів. Е, значить, по одному е, рішенню в апеляційному порядку воно оскаржено, як вам відомо, це. Е, по іншому ще там апеляції вона була двадцять дев'ятого квітня, повний текст виготовлений. Рішення суду там суддя Гура розглядав. Значить, е, в дану справу ми не вступали чому? Значить, е, у нас є вичерпний перелік е, підстав представництва інтересів громадян держави в суді і нашим е, наказом Генерального прокурора номер шість Г Н є такий. Передбачено, що заборонено е, значить, е, здійснювати підміну юридичних служб організацій. В даному випадку комунальне підприємство «Черкаси Водоканал» міської ради є е, юрвідділ і так далі. Тобто нам туди вступати не потрібно було. Так, оце, оце, оце наша позиція.
Дякую.
На даний час щодо розгляду у апеляційному суді, е, Київському апеляційному господарському суді справи, значить, прокуратура області Черкаської теж по е, наказу галузевому участі там не забезпечує. Там забезпечує на місці участь прокуратура е, міста Києва або Київської області. Така ситуація.
Які ще будуть питання?
Прокуратури було. Тут мова йде про кошти держави. І вчора прокурор області, я на це звернув увагу, що була ця історія вже йде з дві тисячі сьомого року, йдуть ці суди. Жодного разу ка пе «Черкасиводоканал» власними коштами не розраховувався за цією, я назвав би це схемою. Це було б взагалі-то схема, нам краще через суд отримати кошти. До е, минулий рік ми так само закрили бюджетні кошти, саме із, із державного бюджету кошти прийшли на обласну раду, звідти вони перейшли на міську раду, і ці кошти, там по близько сорока мільйонів гривень, вони прийшли потім на ПАТ «Азот». У цьому році жодних можливостей отримати такі кошти поки що немає. І у ка пе «Черкасиводоканал», там ми не кажемо про питання вини, я не дивлюся тут в строк, як, як написано, вини водоканалу абсолютно немає. Водоканал повністю дотримався вимог ліцензійних і виконував їх. Але якщо це так залишити, то тоді постраждає насамперед держава. І це саме передбачено повноваження прокуратури, що в тих випадках, коли державні інтереси, а за статтею п'ятнадцятою закону про ціни та ціноутворення, статтею тридцять першою закону про житлово-кому-, послуги в житловому комунальному господарстві, в випадку, коли були занижені тарифи, саме держава повинна відшкодовувати ці суми. Тобто тут мова йде про державу. І тут державні інтереси. Це пункт перший. Другий момент, який присутність прокурора, прокурора, на моє тверде переконання, була обов'язковою в цьому процесі, тому що ПАТ «Азот» здійснював діяльність без ліцензії, яка судом визнана ліцензійною. І тут уже діяльність, і увага прокуратури, як кажуть, з'їхати з цього, ну, дуже сильно треба старатися, щоб з'їхати з цієї теми. Коли діяльність у нас іде без дозволу, без ліцензії, це прокурорське питання. Ми не можемо тут зобов'язати жодним рішенням. Ми можемо рекомендувати, так само, як у нас були листи, і ми рекомендували прокуратурі вступити на захист інтересів держави в процесі. Мотивацію, зрозуміло, ви знаєте, як я вчора обласному прокурору казав, з двох відсотків минулого року, коли ще на підставі яких Революція Гідності була, сьогодні рейтинг прокуратури нуль двадцять п'ять. Він все нижче, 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 нижче. Ми можемо читати листи, але дійсно захист інтересів держави повинен бути в такий спосіб. От тут представники територіальної громади. Якщо до мене дослухались на тих засіданнях, коли ми направляли листи. Листи направлялись не тільки електронною поштою, не розумію, що до вас не доходили, ми це зрозуміли. Просто листи до виконавця, як е, пана прокурора поставили виконуючим обов'язком, і він наші листи просто не отримав. Я це зрозумів, тут немає жодних запитань, тому є така позиція, якщо ви до неї дослухалися, тут я навіть не знаю, чи можемо з цього приводу голосувати. Ми можемо в такому режимі як щось порадитись разом з вами, тільки таким чином.
Можливість, якщо є, все-таки переглянути ще раз ці питання, по, що стосується е, судів між ПАТ «Азот» і ка пе «Водоканал», можливість вашого, там, вашої присутності як прокуратури, у зв'язку з тим, що е, по, скажімо, Е, Вал- Валерій Федорович, він взагалі е, представляє в судах інтереси К П «Водоканал», він сам юрист. І коли він стверджує це, ну, може довести, просто зараз нема часу, що це дійсно е, інтереси держави в цьому є е, зачіплені, то тоді, ну, якщо є можливість, то дослухатися більше. Можливо, ні, ну,
Ну, по даних позовах вже що дослухуватися, вони вже розглянуті і в
Ні.
мається в виду апеляція там.
апеляційному порядку.
Може, може вам треба просто буде тоді зустрітися, поспілкуватися.
Там... Да. Я, я хотів би, щоб у нас питань дуже багато, щоб ми зараз подякували пану прокурору, що він прийшов.
Да, щоб ви.
Там у нас питань було штук сім питань, які в нас в переліку, які виникали до прокуратури.
Дуже дякуємо вам.
Зрозуміло, що ви, ну, перепрошую, вчора ми зустрічалися аж о п'ятій годині, ви пізно знали і сьогодні тільки з листом цим просто прийшли. Давайте ми повернемось до такого діалогу. Повернутись до перегляду. В суді це називається перегляд за нововиявленими обставинами. Якщо ви не знаєте, то я скажу, що апеляцію ми повернули назад на розгляд в першу інстанцію, там, де по першому суду. По-другому, я розумію, що від вас може бути певне подання до Києва, щоб вони заходили, прокурор може входити в процес на будь-якому етапі. А якщо у вас буде порушена кримінальна справа, що ви зараз після сьогоднішнього такого виступу, мабуть, зобов'язані це зробити, то тоді перегляд за нововиявленими обставинами або в іншому кримінальному процесі цієї справи буде виглядати звичайно. Тут процедурних моментів, які не розглядаються на виконкомі, але велика шана, що ви зайшли. І дійсно в нас саме в такому форматі, тут ніхто нікого не на ковер. Дякуємо, що саме в такий спосіб прокуратура повинна спілкуватися з громадою. От мене особиста подяка, а думаю, що мене підтримують в цьому плані члени виконавчого комітету.
Я думаю, ви, можливо, тоді зустрінетесь, да, поспілкуєтесь.
Ми не були знайомі, ми в перший раз зустрілися.
А якщо можна, у нас, е, коли буде виконком проводить, якщо це, ми будемо, Жанна Івановна буде попереджати, ну, що по яким дням у нас буде порядок денний, я думаю, теж треба е, відправляти в прокуратуру, щоб вони бачили, що там, Жанна Івановна, поставте собі це, хорошо?
Да, якщо що, то на приймальню телефонуйте, да, питань немає.
Щоб да, запрошуємо, да, коли виконком, і щоб, і щоб також був е, в розсилці порядок денний, що буде розглядатися на е, засіданні виконкому.
У нас приходив Олексій Васильович, потім з ним.
Просто у нас втратилась комунікація, розумієте, є питання, а ми не розуміємо, кому їх задавати. Зараз ми тепер будемо розуміти, що у нас є
Да, у нас певні кадрові зміни. Сьогодні ще буде представлений новий перший заступник прокурора міста Черкаси. Тобто вже буде укомплектовано е, штат більше, тому що навантаження велике, коли залишились два заступника, розумієте, людей сімдесят п'ять чоловік працюючих, плюс е, об'єми. Зрозумійте також цю ситуацію, людський фактор просто. Сьогодні вже в три години нам представлять працівника.
ще, ще не звісно.
Ну, в три години дізнаємося.
Не знаю.
Секрет пока.
Першого заступника по прокурору міста поки що, ну, невідомо, ні, ні, нічого не відомо.
Ну, зрозуміло.
Щоб не злазив.
Добре, дякую вас.
Дякуємо за присутність.
Якщо, дивіться, ще одна ситуація. Там було з, з приводу, що піднімалось питання по е, алабаях, які... Е, да.
Давайте це окремо, там зрозуміло, прокурор області сказав, що дуже добре спрацювала міліція, знайшли виходи в якийсь спосіб. Ну, дуже, це як саме для цього повинна наша комунікація бути.
Ситуація в чому? Я просто хотів за що зазначити. Там розглянули цю справу у суді адмін. Штраф наложили з вилученням собак. Але ситуація там, проблема в чому йде? Там йде проблема в тому, що їх дев'ятнадцять, а встановити, які саме собаки покусали цю людину, це практично неможливо. І є ще один на розгляді адмінпротокол у вас тут в міській раді в адмінкомісії.
Сам вирвав. Сам вирвав собаку вирвав.
Якщо вони його розглянуть найближчим часом, чим швидше, тим лучше, і позитивно, то е, коли буде повторність, значить, цих адмінправопорушення по укусу цих собак, е, уже є у нас, е, Бащенко виніс ухвалу, і ви притягнете її також, то ми тоді, можливо, розглянемо ці питання, ну не ми, а відповідно вони, і заберуть цих всіх собак, всіх
Сьогодні чотирнадцять. Валя, хай Гончар хай скликає цю групу. Він же ж голова комітету.
Ви подивіться по сто...
дев'ятнадцять. Тобто повторність повинна бути протягом року. У нас
Це якщо по,
Вань, запиши, хай він
вона буде.
по одному виду, а якщо по сто шістдесят четвертій взяти,
швидше, да? Якраз побалакає.
Якраз он
вилучення
У нас по
Давиденко чується,
засобів.
частині першій йде у адміністрації.
да? Повторність треба да.
По сто по сто шістдесят четвертій статті подивіться, там є всі підстави вилучення всього.
Олександр, там же ж Давиденко, да? Ой, Гончар зараз же ж голова комісії. А?
Да, це отут є один. Розгляньте його, будь ласка, якщо.
То він скликає, так?
Ти поняв смисл какой? Якщо буде повторне то там всі собаки будуть
А воно є у нас.
Ні, адмінпротокол зараз знаходиться де?
вилучені.
Все, зрозуміло.
Да, тобто один в суді є, і тут ваше, і все. Тоді можна вже буде
Ну, це діалог.
Олексій, будь ласка.
закрити це питання.
Дякую.
У нас питання до пана прокурора. Ми представляємо Координаційну раду сил Майдану Черкащини, виступили. І дуже раді тому факту, що у нас буде відкритий діалог. Ми хотіли би направити до вас ще декілька запитань. Нас будуть турбувати питання люстрації, яка проведена, не проведена в органах прокуратури, щоб ви надали, ну, відповіді, чи звіт, чи просто статистику, скільки людей позбавилися посади і так далі. Тому, якщо ви залишите координати, Валерія, я так надіюсь, сподіваюся, що будуть вони, ми ці питання також сформулюємо і зможемо на них відповіді отримати.
Ну, там додатково, там у нас було сім запитань, я окремо підійду, щоб ви розповідали, кому хто чим буде займатися, і хлопці додадуть ще, які
Так. І єдине, трошки, може, не по темі і не в контексті цих питань, ви не знаєте, чим закінчилася справа в адмінсуді по Олійнику?
вже на посаді.
В адмінсуді, ну наскільки мені
Поновити на...
Кіровоградському
вчора доповідали, то ситуація яка? Його поновили на посаді, але Генеральна прокуратура внесла апеляційну скаргу на це рішення. Тобто воно там йде до негайного виконання, але е, фактично у нас виходить, що от, е, оскаржили, тобто це генеральна звільняла, генеральна його приймала, тобто всі питання до Генеральної прокуратури.
Ну, ваша участь там потрібна буде.
Прокурор області не...
Вчорашнім рішенням Кіровоградського окружного пан Олійник поновлено на посаді негайно.
Ну, до негайного виконання, так.
Іван, будь ласка.
Да, у мене ще питання, повертаючись до Алабаїв. А якусь, крім штрафу, відповідальність ця людина може нести е, кримінальну?
Ні.
Скільки ж там штрафу?
вісімдесят п'ять гривень.
вісімдесят п'ять гривень.
Ситуація в тому, що у нас є проблема з тими алабаями теж. Вона нас, е, ця особа, значить, вчинила злочин. І вона цих собак, вона ж держить їх у хаті. Ми їй навіть не можемо підозру вручити, зайти туди, ці собаки бігають, міліція не може туди до неї добратися.
Да.
Тобто ми також зацікавлені в тому, щоб тих собак звідти вилучити. Всіх, бо вона і людей же ж тероризує.
Залучати М Ч С, одягати їх.
Ну так, да, якось так, або усипля, ну там
Пожарне частину.
А ми міським виконкомом ще депутатам.
складна ситуація. Це зразу на адресу прокурора області, тому що кадровий підрозділ, який займається цим, це підрозділ прокуратури області. В прокуратурі міста кадрового підрозділу нема. Тобто всі кадрові питання тут, ну, до прокуратури області, щоб не, не пересилались просто так. Так, так.
Все тоді. Дякуємо.
Я вам дякую також.
Да.
До побачення, звертайтеся.
До побачення. Лілія Миколаївна.